Здавалось би, дощі восени, що незвичного. Враховуючи суми коштів, які щорічно виділяються з міського бюджету на обслуговування доріг, криворіжцям не мало би бути чого боятись. Але мешканці вулиці Марганецька з цим твердженням не погодяться. Під час дощів їхня вулиця завжди перетворювалась на суцільне болото, але нещодавно ситуація стала ще більш кричущою.
Це проблема всієї вулиці нашої, то що воно як іде вода, це тут тільки залишки, а коли починається, то повністю все летить в двір, до того в нас яма, в яму, з ями там і потім на плодородні землі все виходить з ям. Дуже великий потік.
Канализационная яма, канализационная.
Да, дуже великий потік. Те, що було посаджено, все знеслося в берег у нас.
Я написала письмо Юрию Григорьевичу. Ну, я не знаю, читал он <laughs> или не читал, но в департамент развития инфраструктуры было направлено это письмо, и ответ я уже получила оттуда. Вот такой ответ, что знают, что у нас нету с этой ливневой канализации, но прочистили на центральной улице, на Светлогорской прочистили вони, это, для того, щоб вода наша, вода, вот эта вот дождевая, сходила туди. Ну вона ніяк не може вона вверх піти вода. Там отметка плюс, а вода на отметке мінус.
Єдине, що донедавна хоч якось рятувало місцевих від затоплення – труба, власноруч встановлена ще у далекому 1957 році. І це як-не-як, але працювало. Працювало рівно до тих пір, поки декілька років тому не почалось будівництво стадіону, вода з якого і почала заливати помешкання людей.
Оце вона входить, воно туди, отам в балку. Ось вона лежить труба. Ось дивіться. Я боюся, що всі оті стики можуть отак от зробити. Що я тоді буду робити, якщо вона буде вся текти? Ми прийшли просто розказати ситуацію. Він каже, я це все знаю, ми це все бачили. Я говорю, а скажіть, а у вас в планах, говорю, є як-то эту ливневую канализацию, ну, сделать так, чтобы и вам хорошо было, и нам хорошо было? Він каже, нет, у нас такого в планах нету.
Можна поговорити з кимось із адміністрації? У мене питання.
По телефону вибачаюсь, але я ж вам ще раз скажу, люди займаються роботою. Це не робиться так, що приїхали і от зараз до нас, будь ласка, вийдіть і дайте нам питання. Люди займаються роботою, вони не гуляють.
Попри обіцянки з боку адміністрації спорткомплексу вийти до нас та понад годину очікування, жодних відповідей від тих, через кого ймовірно і страждають місцеві мешканці, нам так і не вдалося отримати. Якщо з особистою комунікацією не склалося, то найближчим часом відправимо їм запит. Сподіваємось, хоча б на нього керівництво спорткомплексу буде спроможне надати бодай якусь відповідь.
Просто даже как-то вот обидно даже за це руководство стадіона, що вони ні совісті, ні честі не мають. Оце стільки я виплакала сльоз, що ви навіть не можете собі представити. Як мені тільки тяжело це. Я переживаю, я одна осталася.
Місцеві мешканці намагались звертатись з письмовими заявами і до департаменту розвитку інфраструктури Криворізької міськради з проханням допомогти з облаштуванням їхньої вулиці системою водовідведення. Але віз і нині там. Ми всі безумовно радіємо перемогам і новим досягненням криворізьких спортсменів. Але хіба так має бути, що через будівництво одними потерпають інші? Чи все ж варто шукати компроміс? Напишіть ваші думки з цього приводу нам у коментарях тут або у Telegram.